Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про теорему косинусів. Цю теорему застосовують для трикутників. Ось формула, яка нам знадобиться. Давайте зараз подивимось на неї детальніше. Припустимо, ми знаємо сторони А і Б цього трикутника, а також кут між цими сторонами, а шукаємо сторону С. Тоді виходить, що квадрат невідомої сторони цього трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін відняти їх подвоєний добуток, помножений на косинус кута між цими сторонами. Тож, якщо ми знаємо дві сторони і кут між ними у трикутника, то можемо без проблем знайти третю сторону за теоремою косинусів. Важливо запам'ятати цю формулу саме за її змістом. Тоді ви зможете завжди використати її, якими би буквами не були позначені сторони і кути. Наприклад, для такого рисунку, якщо ми знаємо сторони К і Л, а також кут між ними, то тоді можемо знайти невідому сторону М таким чином. М квадрат дорівнює К квадрат плюс L квадрат мінус два помножити на ка ел помножити на косинус кута альфа. Тож квадрат невідомої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін відняти подвоєний добуток, помножений на косинус кута між ними. Тепер давайте розглянемо декілька задач. Треба знайти сторону А Б трикутника А Б С, якщо А С дорівнює тринадцять сантиметрів, Б С дорівнює чотири сантиметри і косинус кута С дорівнює мінус п'ять тринадцятих. Давайте нарисуємо трикутник і позначимо те, що нам відомо. Сторони А С і Б С, а також кут С, нам відомий його косинус. Тепер, за теоремою косинусів, квадрат сторони А Б дорівнює сумі квадратів двох інших сторін А С і Б С мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Між сторонами А С і Б С знаходиться кут С, тож ми беремо саме косинус кута С. Тепер підставимо все, що нам відомо, у цю формулу. Замість А С підставляємо значення тринадцять, замість Б С чотири і замість косинуса кута С мінус п'ять тринадцятих. Отже, маємо А Б в квадраті дорівнює тринадцять в квадраті плюс чотири в квадраті, мінус два помножити на тринадцять і на чотири помножити на мінус п'ять тринадцятих. Давайте одразу скоротимо тринадцять і тринадцять, щоб було легше рахувати.
І виходить, що тринадцять в квадраті це буде сто шістдесят дев'ять, чотири в квадраті це шістнадцять. Тож складаємо сто шістдесят дев'ять і шістнадцять. Далі у мене множиться мінус два на чотири і на мінус п'ять. Множаться два від'ємних числа, мінус помножений на мінус дає знак плюс, тож я одразу напишу плюс, і два на чотири на п'ять буде сорок, плюс сорок. Все це складаємо, маємо, що а бе в квадраті дорівнює двісті двадцять п'ять. Тепер головне не забути, що це значення сторони А Б саме в квадраті, а нам потрібна просто сторона А Б. Тож виходить, обчислюємо квадратний корінь з двохсот двадцяти п'яти, це буде п'ятнадцять. Маємо відповідь, що А Б дорівнює п'ятнадцять. Ще одна задача. Сторони паралелограма дорівнюють чотири сантиметри і п'ять сантиметрів, а кут між ними шістдесят градусів. Знайдіть діагоналі паралелограма. Тут в умові нічого не кажуть про трикутники, але все ж нам доведеться їх розглянути. Давайте спочатку зробимо рисунок, накреслимо паралелограм і позначимо на ньому все, що нам дано. Сторони і один із кутів. Нас просять знайти діагоналі паралелограма, тож доведеться їх провести. Але давайте не будемо креслити обидві одразу, спочатку тільки одну. Проведемо діагональ бе де. Щоб її знайти, нам треба буде розглянути трикутник бе а де. Поки що я виділю його синім. Із цього трикутника за допомогою теореми косинусів ми і знайдемо діагональ бе де. Тож розв'язання ми почнемо з того, що переведемо наш фокус на цей трикутник. Напишемо, розглянемо трикутник а бе де. Далі за теоремою косинусів запишемо формулу для його сторони бе де. бе де квадрат дорівнює а бе квадрат додати а де квадрат, мінус два помножити на а бе і на а де помножити на косинус кута А. Косинус кута між сторонами а бе і а де. Все необхідне у нас уже є. Сторона а де дорівнює стороні бе це, тому що це протилежні сторони паралелограма. Тож замість а де можемо підставляти значення п'ять сантиметрів. Маємо, що бе де в квадраті буде дорівнювати чотири в квадраті, додати п'ять в квадраті, мінус два помножити на чотири на п'ять і на косинус шістдесят градусів, а це одна друга. Значення косинусів можна знайти в таблиці тригонометричних функцій.
Знову ж, скоротимо двійки, щоб було легше рахувати, і обчислюємо. чотири в квадраті – це шістнадцять, п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Відняти, і нам залишається чотири помножити на п'ять, тобто відняти двадцять. Маємо, що бі ді в квадраті дорівнює двадцяти одному. Не забуваємо, що це значення для сторони в квадраті, тож сама сторона бі ді це буде корень квадратний з двадцяти одного, і це значення ми якось обчислити не можемо. Винести тут з-під кореня теж нічого не вдасться, тож так і залишаємо. бі ді дорівнює квадратному кореню з двадцяти одного. Так ми знайшли першу діагональ цього паралелограма. Тепер можемо проводити другу. Нам залишилось знайти діагональ А С, і тепер нам треба розглядати уже інший трикутник, а саме трикутник А Б С. Тут можемо одразу звернути увагу на те, що ми не знаємо зараз кута між сторонами А Б і Б С, а для теореми косинусів нам цей кут потрібний. Щоб його знайти, пригадуємо, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони паралелограма, дорівнює ста вісімдесяти градусам. Отже, кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Б А Д. Віднімаємо від ста вісімдесяти шістдесят і отримаємо, що кут А Б С дорівнює ста двадцяти градусам. А далі, як ми вже і казали, розглядаємо трикутник А Б С. Для сторони А С цього трикутника запишемо теорему косинусів. Маємо, що А С квадрат дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат, відняти два помножити на А Б і на Б С і на косинус кута А Б С. Підставляємо значення. чотири в квадраті додати п'ять в квадраті, відняти два помножити на чотири на п'ять, і косинус ста двадцяти градусів це буде мінус одна друга. За мінус тут важливо не забути. Знову ж скорочуємо і рахуємо. шістнадцять додати двадцять п'ять, додати чотири помножити на п'ять. Знову ж не забувайте, тут мінус множиться на мінус. Тому я пишу плюс чотири помножити на п'ять. А С в квадраті дорівнює шістдесяти одному, а сама сторона А С дорівнює корень з шістдесяти одного. Отже, ми знайшли діагоналі цього паралелограма. І остання задача на сьогодні. Дві сторони трикутника, кут між якими дорівнює шістдесяти градусам, відносяться як п'ять до восьми, а третя сторона дорівнює двадцять один сантиметр. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Давайте для початку накреслимо трикутник.
Також на ньому позначимо сторону B C і кут А і запишемо коротку умову. А то у мене на екрані тут нічого тоді не вміститься. Зверніть увагу, що у нас дано відношення сторін А Б і А С. Ми можемо використати це, виразивши ці сторони через одну змінну. Якщо ми візьмемо А Б за п'ять ікс, то виходить, що А С у такому випадку дорівнює вісім ікс. Давайте виразимо ці сторони і запишемо це в розв'язанні. Отже, нехай А Б дорівнює п'ять ікс, тоді А С дорівнює вісім ікс. Тепер у нас замість двох невідомих сторін А Б і А С лише одна невідома змінна х. Якщо ми знайдемо значення х, то тоді зможемо без проблем обчислити довжину А Б і А С. Ми знаємо кут А, тож можемо записати теорему косинусів для сторони, яка напроти цього кута, тобто для сторони B C. Маємо B C квадрат дорівнює А Б квадрат плюс А С квадрат мінус два помножити на А Б і на А С на косинус кута А. Тепер давайте підставимо все, що знаємо. Замість сторони B C підставляємо двадцять один, маємо двадцять один в квадраті дорівнює. Замість сторони А Б підставляємо п'ять ікс. Не забудемо поставити дужки, тому що нам потрібна вся сторона А Б в квадраті. Без дужок ми ніби лише х до квадрату підносимо, а за п'ять забуваємо. Тож дужки тут потрібні. Те саме зі стороною А С. А С ми прийняли як вісім ікс, нам потрібно А С в квадраті, тож ми беремо і все значення виразу вісім ікс підносимо до квадрату. Далі відняти два помножити на п'ять ікс і на вісім ікс і на одну другу. Косинус шістдесяти градусів – це одна друга. Зараз перед нами рівняння з однією змінною, тож ми можемо його розв'язати. Скоротимо двійки. Далі порахуємо все, що можемо. двадцять один в квадраті – це чотириста сорок один, п'ять ікс і все це в квадраті – це буде двадцять п'ять ікс квадрат, додати вісім ікс і все це в квадраті, тобто шістдесят чотири ікс квадрат, відняти і п'ять ікс помножити на вісім ікс – сорок ікс квадрат. Складаємо подібні доданки, маємо, що чотириста сорок один дорівнює сорок дев'ять ікс квадрат. Поділимо обидві частини рівняння на сорок дев'ять, будемо мати дев'ять дорівнює х квадрат, або ж х квадрат дорівнює дев'ять.
Тоді х дорівнює три або мінус три. За від'ємні значення, до речі, часто забувають. У цій задачі у нас мова йде про довжини сторін, тож від'ємні значення нам не підходять. Ми так і вкажемо. Мінус три не задовольняє умові задачі. Але якби мова йшла не про довжини сторін і обмежень на те, що х має бути додатним, у нас не було, то про від'ємне значення теж обов'язково треба було би пам'ятати. Х ми знайшли, і тепер важливо не забути, заради чого ми все це розв'язували. Тому що іноді учні вже число три у відповідь можуть і записати. У нас запитували не х, а сторони А Б і А С. Ми знаємо, що А Б дорівнює п'ять ікс, а х дорівнює трьом. Тож виходить, що А Б дорівнює п'ять помножити на три, тобто п'ятнадцять сантиметрів, а С ми приймали за вісім ікс, і виходить вісім множимо на три, це буде двадцять чотири. Що ж, сьогодні ми познайомились із теоремою косинусів і розібрали деякі задачі. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!